Кремлівський щур дуже любить бавитись різноманітними російськими приказками. Так ось російська приказка «обманули дурака на чотири кулака» дуже добре пасує до історії з однією чеською фірмою, яка щомісяця виробляє по тридцять п'ять надувних муляжів ракетних систем «Хаймарс» та Ем Ел Ер Ес.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Тепер ми розуміємо, звідки ноги ростуть у переможних реляціях російського пропагандиста Конашенкова, який хвалиться тим, що російські збройні сили знищили уже десятки українських хаймарсів. Нагадаємо, що Чеська Республіка за рік повномасштабного вторгнення передала Україні вже дев'яносто вісім бойових танків, майже двісті сорок бойових броньованих машин, сорок гаубиць, шість систем Пе Пе О, чотири гелікоптери та півтора мільйона одиниць боєприпасів.
Допомога партнерів. Чехія передала Україні тридцять вісім танків, п'ятдесят п'ять бойових машин піхоти, чотири одиниці авіаційної техніки та інше озброєння, повідомила міністерка оборони Яна Чернохова. Також Прага надала понад двадцять сім з половиною тисяч артилерійських снарядів, дванадцять ракетних установок та сто двадцять вісім мінометів. Крім того, Міноборони Республіки передало Збройним силам України медпрепарати, матеріали радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Чехія підтримала Україну на суму у чотириста двадцять два мільйони євро, а озброєння відправила ще на понад мільярд євро.
Критично важливим озброєнням українського війська у боротьбі з російською армією уже майже рік є артилерія. Окопна війна, а саме це відбувається у зоні бойових дій, вимагає гарматних систем сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, які відповідають стандартам НАТО, і снарядів до них. Сполучені Штати відправили в Україну вже понад один мільйон снарядів. Голос Америки відвідав Скрентонський армійський завод боєприпасів, де їх виготовляють. На виробництві побували Марія Ульяновська та Костянтин Голубчик.
Америка відправила в Україну вже понад один мільйон снарядів. Зусилля озброїти країну починаються тут, у Скрентоні, штат Пенсільванія. Навпроти авеню імені Джозефа Байдена, у місті, де народився президент, знаходиться Скрентонський армійський завод боєприпасів. Він виробляє сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, які використовують у гаубицях, критично необхідні для зусиль України проти російського вторгнення.
The projectiles that we make here are one fifty-five millimeter M seven ninety-five high explosive round, and we support, uh, you know, production using, uh, General Dynamics as our operating contractor, um, and, uh, we supply these, uh, rounds to the Iowa Army Ammunition Company.
Ми виготовляємо осколково-фугасні снаряди М сімсот дев'яносто п'ять сто п'ятдесятип'ятиміліметрового калібру для гаубиць. Це виробництво належить армії США, але керується приватним підрядником, компанією General Dynamics.
So they're our partner in producing the full up, uh, and loaded assembly pack round.
Загальна площа підприємства сорок шість тисяч квадратних метрів, і ми використовуємо більшість території для виробництва саме їх.
Зараз ми відправляємося у ковальню. Саме там нам покажуть, як виробляють ці снаряди.
Сталь надходить на підприємство у вигляді шестиметрових труб, кожна з яких важить близько дев'ятисот кілограм. У ковальні їх розрізають на три частини і переплавляють на заготовки довжиною близько дев'яноста сантиметрів.
Переважна більшість роботи на заводі виконується людьми, але у цьому цеху процес роботизований.
That robot is uh, recent technology.
Цей робот – наша новітня технологія. Він керується комп'ютером, адже в такому середовищі хочеться максимально усунути людський фактор. Люди не можуть працювати у таких умовах весь день. Температура в печі, з якою працює робот, десь тисяча шістдесят — тисяча вісімдесят градусів за Цельсієм.
Звідси брунатно-червоні заготовки перевозять на конвеєрі у інший цех, де вони вистигатимуть близько чотирьох годин. Гансен попереджає, якщо випадково торкнутися до розпеченої сталі, руку пропече до кісток. Коли сталь майбутніх снарядів із брунатно-червоної перетворюється на гранітно-сіру, спеціальне обладнання перетворює заготовки у відполіровані оболонки із завуженими носами. Кожен снаряд ретельно оглядають працівники фабрики, щоб переконатися, що вони відповідають усім технічним вимогам.
Throughout the production process, every round
Кожна деталь проходить численні перевірки протягом усього процесу виробництва.
So after a specific process, a machining process, whether it be rough turn machine or finish turn machine, that part will be inspected by the operator.
Якість є нашим пріоритетом номер один. Кожна частина снаряду має відповідати прописаним технічним вимогам і суворим стандартам якості.
Very strict uh, quality standards, and uh, you know, we're working in thousandths of an inch.
Точність розмірів має співпадати до тисячної долі сантиметра.
So uh, we need to be we need to be sure that we're right.
Ось чому їх так багато перевіряють.
So that's why they're inspected so often.
На виготовлення одного снаряду потрібно близько трьох днів, але у Скрентоні відбувається лише перший етап.
У цьому цеху металеві тубуси перетворюються вже на те, що виглядає як боєприпаси. Але всередині вони пусті. Звідси їх відправляють на інший завод до Айови, де й начиняють вибухівкою.
Сьогодні більшість фабрик у колись промисловому центрі спорожніли, і лише Скрентонський армійський завод боєприпасів продовжує активно гартувати сталь.
По території усього заводу можна побачити ось такі колії. Це відсилка до зовсім іншого часу в Америці, коли Скрентон у Пенсильванії був індустріальним містом і тут виробляли локомотиви.
Снаряди тут виготовляють із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, але востаннє так інтенсивно завод постачав боєприпаси для Корейської війни. Під час воєн в Іраку та Афганістані артилерія вже не відігравала такої ролі, але окопна війна, яка відбувається в Україні, відновила цей попит.
За підрахунками НАТО, лише минулого літа українські солдати майже щодня використовували від шести до семи тисяч ось таких боєприпасів. Ця фабрика у Скрентоні виробляє близько одинадцяти тисяч щомісяця, працюючи на максимальних потужностях зі швидкістю, з якою загартовується сталь.
Завод у Скрентоні – один із п'яти американських заводів, які постачають боєприпаси на потреби військових операцій за підтримки США. Сьогодні його активно модернізують. Уряд виділив додаткові кошти на сучасне обладнання та автоматизацію процесів, щоб завод міг виконувати необхідний обсяг державного замовлення. Тому, ймовірно, що снаряди, які ми сьогодні побачили у Скрентоні, у майбутньому допомагатимуть українським військовим.
We don't make official comments On what's going on in Ukraine, but it,
Ми офіційно не коментуємо те, що відбувається в Україні, але ці події глибоко нас зворушують. Це дуже, дуже прикро. Отож ми і надалі будемо робити свій внесок у виробництво цих снарядів для спільних воєнних зусиль за підтримки США. І ми сподіваємося на краще.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
США від початку повномасштабної війни прихистили понад вісімдесят тисяч українських біженців. Такі останні дані імміграційної служби. Значна частина переселенців – це діти, яким довелося звикати до життя в незнайомій країні та обставинах. Деякі з них, попри різницю в часі, продовжують наполегливо вчитись в українських школах дистанційно. Деякі звикають до американських шкіл, садочків та вишів. Про те, як українські діти пристосувалися до життя у США та як їх приймають в Америці, дивіться в сюжеті Ірини Шинкаренко.
Це було зранку.
Зранку то було вибухи, Гостомель, коридорі.
Де ми ховалися? В коридорі.
Марина та троє її дітей часто пригадують перші дні війни. Їх вони провели в коридорі київської багатоповерхівки.
Що ми їли в коридорі, пам'ятаєш?
Эти бублики там. Бублики.
Сім'я постійно чула звуки з Гостомельського аеропорту, де на початку війни точилися бої. Діти лякалися і накривалися ковдрами з головою. Потім перебралися на підземний паркінг.
Ми спали в одежі.
Ой, в одежі там, в шапках.
Дуже було холодно на паркінгу.
Марина до останнього не хотіла залишати Україну, але молодшого сина постійно нудило від страху, а найменша Дар'я плакала від ночівлі на паркінгу. Тож Марина зібралася в дорогу. Дітям у курточки поклала записки.
Щоб е, моїх дітей не загубили і знали, чиї, чиї ці діти.
Сім'я виїхала з Києва до Польщі, звідти до Німеччини. Там прожили п'ять місяців. Німецька родина приймала їх як друзів, а розрадою для дітей стали собаки.
Пам'ятаєш, як ми годували Ньютона? Морквою, морквою та сиром. Льоша цілується з собакою.
Згодом сім'я вирушила до США, планували лише на кілька місяців. Тож діти не пішли до американської школи. Втім, довелося затриматися. Та старший син, одинадцятикласник Руслан, продовжує вчитися в українському ліцеї онлайн. Через різницю в часі уроки в нього вночі.
Прокидаюся десь о дванадцятій або першій ночі, йду, е, вмиваюся і саджуся за уроки.
Попри незвичний графік дня, Руслан каже, уроки запам'ятовує, особливо історію. Він хоче вступити до українського вишу, але перед цим мріє про випускний вдома.
Сподіваюся, що повернуся і випускний буду святкувати саме у школі, а не тут.
Молодший Олексій теж пішов в Америці в українську школу, дистанційно в перший клас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.